Давайте будемо відверті. Між українцями, які живуть в США, є така думка, що працювати на українців не варто, тому що свій свого ж намахає. Але я вам сьогодні докажу, що таке можуть робити не тільки українці. Бо була у мене історія десь на третьому році, коли я приїхав в Америку, я звільнився з одного ресторану і пішов працювати в другий американський ресторан з американськими власниками на part-time. Тобто два дні в, в тиждень я працював у них. Тому що я дещо хотів відпочити від кухні, і я тоді, скажімо так, сам з собою розбирався, чи, чи хочу я далі продовжувати е, працювати в цій сфері і займатися цією сферою, саме роботою на кухні. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і це ютубу-передача «По дорозі на роботу», де я спілкуюсь з вами про життя в США. Швиденько підписуйтесь, ставте лайк і погнали. Я почав на них працювати. Мені дали офіційні папери. Для тих, хто живе в Америці, люди знають, що ти можеш працювати на дабл ю два, можеш працювати на тен дев'яносто дев'ять. дабл ю два – це як офіційне оформлення на роботі, тен дев'яносто дев'ять – це як е, самозайнятий. Тобто, відповідно, якщо ти працюєш на дабл ю два, е, власник компанії якусь суму платить за тебе е, такси. Тобто такси в тебе е, вищ-, ви-, вичитують е, зразу ж з кожного чека. Отже, оформили мені е, ці папери, ну і я в них почав працювати. Е, як я й казав, я багато не працював, працював два, два дні на тиждень, е, приїжджав на роботу, якщо я не помиляюсь, дванадцятій дня, і там працював плюс-мінус до десятої, одинадцятої вечора. Ось, в такому темпі я в них працював, не знаю, можливо, трішки більше як півроку. І в, в цей період часу я е, працював багато, тому що я працював на трьох роботах. На цій, працював у свого знайомого на part-time. Я також про це десь вже розповідав, що я збирав стелажі на складі. І на Uber. Тобто в мене було три роботи. Тому що мені в цей період часу треба було закривати е, всі свої борги. І десь в цей період часу я вирішив полетіти в Україну, віддихнути на деякий час. Попередив всюди на роботі, що мене не буде. А уже перед самим вильотом на цій роботі була якась така ситуація, на роботі на кухні я маю на увазі, була якась така ситуація незрозуміла, коли багато людей звільнялось чомусь. Я не розумів чому, тому що, ще раз кажу, я на тій роботі не так часто бував. Але я не розбирався, в чому справа, і м- продовжував працювати. А коли вже при, прийшов час летіти в відпустку, до мене прийшли думки, що потрібно зав'язувати з кухнею, що я більше не хочу працювати на кухні. Власне, я повідомив, що я е, працюю ще два тижні, е, хоча, до речі, в штаті Іллінойс немає закону, що я зобов'язаний попереджувати е, перед тим, як я звільняюсь. Я міг цього і не робити. Я можу просто, я міг просто піти звідти і о, сказати, що sorry, я більше не, вас не буду працювати. Але я вирішив, що е, зроблю як е, потрібно, попереджу людей, щоб вони собі шукали е, людину на заміну. Тобто за два тижні до мого виїзду в Україну я попередив, що я полечу і більше не повернусь на роботу. Але зарплата, відповідно, давалась, якщо я не помиляюсь, на тиждень пізніше. Тобто ти тиждень відробив і на наступний тиждень, за цей тиждень ти отримуєш зарплату. Власне, коли я летів, то мені були винні зарплату за два тижні. Там невелика сума. Там в загальному десь п'ятсот з чимось доларів було. Коли я зараз аналізую цю всю ситуацію, то дзвіночки про те, що відбудеться потім, вже були. Була ситуація, коли декілька раз, коли мені давали чек, я ставив чек собі на рахунок, і чек, не пам'ятаю, як це правильно називається, баунснув. Тобто його ставиш на рахунку, в тебе гроші появляються на рахунку, а через деякий період часу гроші зникають. Через що це відбувається? В основній масі це відбувається, може відбутись з двох причин. Або відмінили транзакцію, відмінили цей чек, або в компанії недостатньо коштів на рахунку для того, щоб, ну, заплатити тобі зарплату. Ну, звичайно, в той момент я Якось не надавав цьому великого значення, тому що, ну, я ж живу в Америці, а в Америці людей не намахують, тим більше американці. Українці так, українці сильно намахують, а американці ні. Так ось, після того, як я повернувся в, з, з України, відповідно, я захотів е, свою зарплату назад. Я поїхав один раз туди, не отримав чек. Я поїхав другий раз туди, не отримав чек. Я поїхав третій раз туди, я отримав чек на половину суми, десь там на двісті п'ятдесят доларів. Другу половину мені сказали, що е, заплатять пізніше. Тепер давайте поясню, що відбулось і чому я думаю, е, таке відбулось. Щоб ви розуміли, ресторан знаходиться в даунтауні Чикаго. Тобто найдорожча оренда і, в принципі, дуже велика кількість мала би бути клієнтів. У нас гостей було, ну, багато, багато. Годували ми людей багато. Але те, що мені потім десь якось по слухам розповідали, що цей ресторан мав інвестора. Інвестор вкладав в нього гроші, і в якийсь момент інвестор сказав, що він більше не хоче вкладати гроші в цей ресторан. Взагалі, ресторанний бізнес – це дуже важка справа. Я, як людина, яка дванадцять років в ресторані пропрацювала, можу сказати, що, ну, займатися таким бізнесом дуже важко. Але це не, не виправдання для них. Отже, я так розумію, вони втратили інвестора, відповідно, втратили гроші. І щоб ви розуміли, ресторан, який знаходиться в даунтауні Чикаго, не мав можливості заплатити якомусь кухарю зарплату за тиждень часу, там, там максимум якихось п'ятсот доларів. І я ходив, випрошував ці гроші дуже велику кількість часу, допоки я просто не здався. Тобто я так і не доотримав свою суму в двісті п'ятдесят приблизно доларів. Далі було більше, далі мені було потрібно заплатити податок. Коли я звернувся до цієї компанії по свою форму дабл ю два, мені сказали, що такої форми немає. Як вияснилось, скоріш за все, вони мене навіть не оформляли на роботі. Я не знаю, як вони потім прикривали те, що вони мені платили чеком. Я не розумію, як це можна було потім в ай ар ес списати, доказати, тобто хто і що це. Але я думаю, що схема працювала так. Скоріш за все, я не впевнений, що вони мене оформили як тен дев'яносто дев'ять, тобто, що я в них самозайнятий. Мені платили зарплату, нібито я в них працюю дабл ю два, а різницю не знаю.
Чи хтось собі залишав, чи, чи як. Я не знаю, для чого це робилось. Ну, там сміш, смішні суми в моєму випадку було. Це не важливо. Не так важливо сума, тобто я втратив там двісті п'ятдесят доларів, як сам факт того, що тебе не, якщо тебе намахають, то це не обов'язково будуть українці. Наприклад, я працював на дві компанії, де власниками були українці. На одній я працюю зараз, вже більше шести років. Мені ні одного дня з вини роботодавця не затримували зарплату. Зазвичай мій, мій же банк затримує мені зарплату, тому що має пройти три робочих дні, допоки транзакція пройде. І в другій компанії я працював також в українців рік часу на кухні. Так, там була невисока зарплата, ну, але це таке, ти вже погоджуєшся на те, що тобі пропонують. Але таких, як, як, як таких претензій до них в мене ніколи не було. Та й взагалі я стараюсь працювати і звільнятися з роботи так, щоб я міг в будь-який момент на цю компанію повернутися. Розповідаю про це зараз вам, для того, щоб ви не попались на подібне.